Дорогі друзі, вітаємо вас сьогодні на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Ми благословляємо вас, віряємо вас в руки Божої благодаті. І нехай Бог благословить вас. І це слово, яке сьогодні на нашому ефірі ми будемо говорити, нехай принесе благословіння для всіх вас, для ваших сімей, щоб ви жили життям подостатку, життям процвітання, життям благословіння. І ми продовжуємо нашу тему процвітання, тему успіху, тему життя по достатку, те, що приготував для кожного з нас Господь. І сьогодні ми будемо говорити на тему «Навчись жити життям процвітання та подостатку». Навчись жити. Ми говоримо про процвітання і подостаток. Запам'ятай одне, що Бог лінивих не благословляє. Бог не благословляє тих людей, які нічого не хочуть робити, які лише чекають і думають, що от я буду чекати, і Бог мене благословить, і Бог мені дасть. Насправді це не так. Щоб жити життям процвітання та успіху і подостатку, нам потрібно вчитися. Вчитися жити таким життям. Вчитися по слову Його. Щоб це життя дійсно мінялося, щоб наше життя дійсно преображалося, щоб наше життя дійсно було таким, як написано в Слові Божому, таким, як його насправді приготував Бог, нам потрібно навчитися жити цим життям. Нам потрібно навчитися змінити свій розум, змінити своє мишлення, змінити своє життя. І сьогодні ми говоримо про це, що треба навчитися жити цим життям, життям, яке Бог приготував для тебе і для мене. Якщо ти не будеш вчитися, ти не зможеш досягнути цього життя. Ти не зможеш увійти в те, що Бог приготував для тебе. Ти не зможеш отримати те, що Бог приготував, це благословіння. Тому що ми дивимося, читаючи Слово Боже, ми бачимо, що всі, хто йшли за Богом, всі, хто процвітали, всі, хто мали життя по достатку, вони всі вчилися. Вони всі вчилися, вчилися від Бога, вчилися від людей, щоб зрозуміти, як це все працює. Тому ми з вами вчимося. Тому що, коли ми розглядаємо всі ці принципи Божого процвітання, Божого благословення, ми з вами вчимося. Вчимося, як правильно, вчимося вірити, вчимося приймати віру, вчимося розтворяти вірою це слово, щоб це слово діяло сьогодні в нашому житті. Тому нехай Бог благословить вас, щоб ви розтворяли своєю вірою.
приймали своєю вірою це слово, і щоб це слово жило в вас, і щоб ви навчилися жити цим життям. Життям подостатку, життям благословення. Ти не зможеш жити життям процвітання і подостатку, якщо не навчишся. Читаємо з вами Ісуса Навина. Книга Ісуса Навина, перший розділ 6 вірша. Говориться так. Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. Тільки будь дуже сильний і відважний, щоб додержувати та чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей мій раб. Не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі у всьому, де ти будеш ходити. І нехай книга цього закону не відійде від уст твоїх, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній. Бо тоді ти зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щаститися тобі. Бог говорить, що нехай книга цього закону, тобто книга Біблія. Сьогодні для нас це книга Біблія, нехай не відходить від твоїх уст, від твоїх очей. Через неї ти можеш навчитися всім принципам успіху і процвітання. Через неї ти можеш навчитися всім принципам. Бог відкриває через всю Біблію життя подостатку, життя благословення. І Він відкриває і показує нам, як ми маємо жити цим життям, як ми маємо навчитися, що ми маємо зробити для того, щоб це життя у нас було дійсно таким, як написано в Біблії. І ми говоримо сьогодні про це, і ми сьогодні розсуджуємо про це. І тому дивіться, навчання потрібне, щоб змінити свій розум. Ти мусиш змінити свій розум стосовно цієї істини. Якщо ти хочеш процвітати, бути успішним, жити в подостатку, ти маєш змінити свій розум і так думати. Твій розум має бути направлений на цю істину. Навіть якщо в тебе якась ситуація сьогодні, можливо, у тебе там десь недостаток фінансів, ще якісь, може, проблеми, можливо, у тебе немає роботи. Можливо, ти сьогодні лише рухаєшся потрошку в цій істині, ти дивишся на своє життя своїми очима, але все ще не так, як би ти хотів, не так, як Бог спланував, не так, як написано в Біблії, як ми читаємо ці всі вірші. І Бог каже, що потрібно змінити свій розум. Тобто потрібно правильно думати. І на ту ситуацію, яка в твоєму житті, правильно говорити. Якщо в тебе недостаток фінансів, ти починаєш говорити слова Божі. Ти починаєш казати, мій Бог благословив мене. Мій Бог покрив всі мої нужди, я ні в чому не маю недостатку. Мій Бог благословив мене всіма благословеннями неба. І ця ситуація, вона почне вирішуватися, і ця ситуація почне мінятися, коли ти будеш поступати згідно Слова Божого. Можливо, тобі здається, Що як може це життя змінитися? Що може змінитися? Що якщо я буду це говорити? Якщо ти будеш говорити ці слова з вірою, воно почне мінятися. І згідно Слова Божого, твоє життя почне мінятися. І коли ти почнеш правильно мислити, правильно думати, обновляти своє мишлення, згідно Слова Божого, тому що в Слові Божому написано, що ти маєш бути успішний, благословенний, у всьому тобі має щастити. Ми тільки що читали, що у всьому ти будеш ходити успішний, у всьому тобі буде щастити, в усьому ти будеш отримувати благословення, це про тебе говорить Бог. Тому згідно цього слова ти повинен змінити своє мишлення. І говорити, що мені щастить, я благословенний, я щасливий, куди я не піду, я маю успіх. Якщо в тебе проблеми з роботою, ти кажеш, ні, я благословенний, мені Бог дає найкращу роботу, я маю благословенну зарплату, найкращу зарплату. І Бог буде це міняти в твоєму житті, і Бог буде благословляти тебе. Тому вчися міняти сьогодні своє мишлення, свій розум. Читаючи Слово Боже, знаходь ці місця Писання. Ми дуже багато даємо вам місць Писання, де ви можете побачити, що говорить Бог про вас, що говорить про тебе і про мене Бог. Бо каже, я бачу тебе успішним, я бачу тебе благословенним. Куди ти не підеш, тобі всюди буде щастити. Яку справу би ти не робив, ти будеш мати успіх і благословіння. І в тебе буде найкраща зарплата, в тебе буде найкраща посада. Тому що я благословив тебе всіми благословеннями неба. Починай так думати про себе. Починай так говорити про себе. Я успішний, я благословенний. Мій Бог благословив мене більше, ніж достатньо, щоб я сьогодні мав найкращу роботу, найкращу зарплату, щоб я мав найкращий бізнес, благословенний бізнес. Щоб я мав сьогодні бізнес, який процвітає, незважаючи ні на що. Починай говорити ці слова про себе. Навчись управляти своїм життям. Також потрібно навчитись управляти своїм життям. Жити тим життям, яке Бог приготував для тебе, тобто життям процвітання по достатку. Ти так маєш жити. Процвітати і бути в повному достатку. Своє життя потрібно змінити. Потрібно змінити деякі речі в твоєму житті. Якщо ти десь неправильно рухаєшся, неправильно говориш про своє життя, воно не буде мінятися. Коли ти починаєш говорити слово істини в своє життя, воно починає мінятися. Твоє життя починає преображатися, твоє життя починає ставати зовсім іншим. Зміни своє життя, зміни свої думки про своє життя.
Ми часто живемо і думаємо, що так добре, що так має бути, що так повинно бути. Ні, насправді ти повинен поміняти своє життя. Тобто ти повинен жити як щаслива людина. Ти маєш рухатися в цьому. Ти маєш жити як та людина, яка є процвітає, яка щаслива, яка має повний достаток, яка має всі благословення неба. Так, це на перший час важко. Важко змінювати своє життя. Тому що ми привикли економити, ми привикли з нашим радянським мишленням жити в нужді. Якщо я не зекономлю, мені не стане. Якщо я не зроблю так, то в мене нічого не зміниться. Нас так навчили. Нас так навчили. Але Бог каже, що насправді я хочу, щоб ваше життя було зовсім іншим. Іншим, не таким, яким ви зараз живете. Поміняй просто своє життя, поміняй рух свого життя. Просто постав собі ціль. Постав ціль, я хочу бути успішним, я хочу бути благословенним, я хочу бути щасливим. І я до цього йду. І я беру Слово Боже. І я починаю говорити Слово Боже в своє життя. І я починаю так жити. Не дивлячись ні на що. Що би тобі лукавий не говорив, він буде посилати тобі думки. Він захоче збити тебе з цього путі. Він схоче зробити все, щоб ти розчарувався, щоб ти опустив свої руки. Він тобі буде казати, подивись, тут тебе ще не так, тут ще в тебе не так, а це ще в тебе не помінялося. Але ти маєш стояти твердо і міцно. І сказати, ні, мій Бог благословив мене, моє життя благословене, і я йду так, як мене благословив Бог. Так, є ще якась проблема, так, є ще щось невирішене, але мій Бог мене благословив, і в мене всі питання вирішуються. Мій Бог буде посилати мені людей, які допоможуть мені вирішити всі мої питання, всі мої проблеми. Тому що Бог наш, Він працює через людей. Люди – це його руки, це його ноги, це його уста. І Бог працює через людей. Тому Бог вирішує всі наші питання через людей. Він посилає нам правильних людей. Він посилає нам тих людей, які дійсно можуть вирішити наші питання, наші проблеми. Ми часто можемо навіть не замітити цього, не помітити, просто не зрозуміти, що якась людина прийшла і щось посіла в наше життя. Допомогла нам справитися з якоюсь проблемою. Ми щасливі, класно, супер, але запам'ятай, що це робить Бог. Він посилає тобі правильних людей, щоб змінити твої ситуації і в твоєму житті. Якщо ти не будеш звертати свій погляд від нього, твоя ситуація буде змінюватися. Якщо ти відвернеш свій погляд і будеш дивитися, що робиться навколо, ти просто зможеш не дойти до цієї цілі. Тому зміни ціль свого життя сьогодні. Поміняй повністю свою ціль. Постав собі, що я хочу бути успішним, я йду в цьому напрямку. Починай думати в цьому напрямку, починай робити в цьому напрямку. Якщо ти хочеш бути успішним бізнесменом, починай робити бізнес-проект. Починай над цим сидіти, починай над цим думати, готуватися, записувати. Бог буде давати тобі ідеї. Він буде вести тебе, Він буде направляти тебе, Він буде показувати. Показувати тобі, що Він приготував для тебе. І ти будеш успішним і благословенним. Також потрібно навчитися управляти своїми фінансами. Фінансами також треба вміти управляти. Нам часто здається, що ми вміємо управляти фінансами, що ми все добре розраховуємо, все добре розкладаємо, робимо все так, як потрібно. Я також думав до певного часу, що я правильно розпоряджаюся своїми фінансами. Що я правильно жертвую, даю Богу десятини, все правильно плачу, але насправді, коли я почав переглядати, як я управляю своїми фінансами, все оказалося зовсім не так, як я би хотів, що це так було. І просто коли я почав переглядати своє життя, почав дивитися, як я управляю фінансами, що я роблю з фінансами, коли приходять фінанси в мій дім, це було щось. Я зрозумів, що я неправильно роблю, неправильно поступаю. І коли я почав брати Слово Боже, почав вивчати, почав вчитися управляти своїми фінансами, моє фінансове життя змінилося. Моє життя стало зовсім інакшим. Колись, управляючи своїми фінансами, переважно наші фінанси закінчувалися за 1,5-2 тижня до зарплати. Тобто був ноль. Я сидів і думав, ну як так? Я ж розпоряджаюся фінансами, я ж все роблю добре, а чому в мене грошей не вистачає? Ще 1,5 тижня треба жити, а грошей нема. Що не так? І коли я почав вивчати це питання, коли я почав вчитися правильно управляти своїми фінансами, все почало мінятися. І фінанси почали примножуватися, фінанси почали ставати більше, ніж достатньо. Колись не ставало, а тепер ще є й залишок. Колись було важко, а тепер все легко. Бог благословляє нас. Він хоче, щоб ми вчилися, щоб ми правильно розпоряджалися тим, що Він нам дає. Ми завжди мусимо пам'ятати, що все, що Бог дає в наше життя, Він дає це нам в користування. Ми повинні це розуміти, що ми просто користуємося тим, що нам дав Бог. Це не є наше. Ми привикли все привласнювати собі. Я заробив, це моє, це мій дім, це, все моє. Я, моє, я робив, я досягнув, я прийшов в цю ціль, я прийшов сюди. Але насправді це Бог нас веде. Бог веде в певних цих ситуаціях нас до цієї мети. Часто люди не хочуть звернутися до Бога. Вони приймають це життя як належне. Кажуть, що це так має бути. Це мій хрест, я його так і несу, я так буду жити, бо це мій хрест, бо так дав мені Бог. Але насправді Бог, тато наш, сидить і дивиться на твоє життя і каже, я не хочу, щоб ти жив таким життям. Я не хочу, щоб ти так мучився, щоб ти виживав. Я хочу, щоб ти був благословенним, щоб ти був щасливим, щоб ти отримав від життя насолоду. Тому сьогодні потрібно тобі вчитися. І коли ти дивишся наші ефіри, ти вчишся, ти наповняєшся Словом Божим, ти наповняєшся цією істиною, ти починаєш розуміти принципи Царства Божого, принципи успішного життя, життя процвітання і подостатку. Коли ти переглядаєш наші ефіри, коли ти ділишся нашими ефірами, ти допомагаєш іншим людям зрозуміти і побачити Царство Боже. І інші люди зможуть побачити цю істину, почути цю істину. І інші люди зможуть зрозуміти принципи Царства Божого, і вони можуть змінити своє життя. Тому важливо ділитися ефірами, важливо класти лайки, щоб кожен міг побачити. І я вірю, що ця істина торкається життя людей. І ще одне, треба навчитися жити і думати так, як написано в Слові Божому. Навчитися жити і думати так, як про тебе написано. А про тебе написано, що ти успішний, що ти благословений, що ти щасливий, що ти процвітаючий, що ти той, якому належить все. Бог благословляє тебе. Бог ізливає в твоє життя благословіння і подостаток. Бог благословляє тебе. Бог відкриває двері в життя процвітання та подостатку. І ти повинен зрозуміти, якщо ти не будеш вчитися, якщо ти не будеш досягати цієї істини, якщо ця істина не буде в твоєму серці, Бог не зможе відкрити тобі двері. Двері процвітання і успіху. Тому що Бог хоче, щоб ти навчився, щоб ти правильно вмів використовувати те, що дає тобі Бог. І приклад цьому є Йосип. Йосип, ми з вами вже читали декілька наших ефірів, ми завжди спираємося на це місце Писання, і ми бачимо Йосипа, який також вчився.
Він попав, здається, в рабство, так, в Єгипет. Але він навчився всім принципам тієї країни. Йосип єврей. Він знав закони своєї країни. Він знав, як поступають в його країні. Він знав, як роблять в його країні. Але коли він попав в Єгипет, він мусив наново навчитися. І коли Бог його підвищив на великий рівень процвітання і успіху, на рівень великого благословення, коли він став першою людиною після фараона, який керував всім царством, який був вельми багатий, який мав надзвичайну мудрість. До цього всього Йосип пішов, він вчився. Він мусив вивчити всі закони цієї країни. Він мусив вивчити все, як в цій країні працює. Він пройшов нелегкий шлях. Він вчився в в'язниці. Він вчився в домі Потіфара. Він вчився управляти, правильно управляти, і йому почали довіряти. Потіфар почав йому довіряти управління своїм домом. Він ні про що не журився, тільки про хліб. Все було на Йосип, і Йосип правильно управляв домом його. Йосип правильно управляв, але для того, щоб правильно управляти, він цього мусив навчитися. Зрозуміти принципи цього, як воно працює. І тому він був успішний, і Бог благословляв Йосипа. Йосип мав в цьому успіх. Потім, коли Йосип попав в в'язницю, йому також довірили бути начальником в'язниці. Але щоб і ним стати, він змушений був навчитися. Він би ніколи не мав би успіху, якщо б він не вчився. І тому, коли ми читаємо історію Йосипа, коли ми бачимо, що робить Йосип, він вчиться управляти тим, що дає йому Бог. І коли він навчився, Бог просто підняв його і поставив першою людиною Єгипту, який мав велику мудрість, який мав всі багатства Єгипту, до кого всі йшли, і він давав правильні поради, правильне розуміння. Прочитай просто про Йосипа, прочитай цю історію вдумливо. Що робить Йосип? Він вчиться, вчиться правильно управляти. І фараон довіряє йому своє царство, свою країну. Каже, ти будеш першою людиною, і всі будуть тобі казати, Йосип їде. Йосип великий. І коли люди приходять до фараона і кажуть, ні, йдіть до Йосипа, він як скаже, так ви й будете робити. Принцип управління закладений в цьому місці з Писання, де Бог вчить і де Бог благословляє тих, хто вчиться. Йосип вчився. Йосип Хотів навчитися, він розумів ці всі принципи, і Бог його благословляв. Тому коли ти почнеш вчитися, коли ти почнеш прикладати зусилля, Бог буде благословляти. І одного разу, коли ти будеш повністю готовий, коли ти повністю навчишся, Бог просто відкриє тобі двері у життя, процвітання і подостатку. І ти зможеш правильно управляти своїми фінансами, своїм домом, своїм життям. Твоє життя буде благословенне. Твоє життя буде життям процвітання істини. Твоє життя буде таким, яким насправді його приготував і зробив Бог. Тому важливо вчитися. Я ще раз наголошую, важливо вчитися. Лінивих Бог не благословляє. Тому вчися цих принципів, ділися нашими відео зі своїми друзями, знайомими, рідними, щоб вони також могли навчитися і отримати від Бога відкриті двері в життя подостатку, процвітання і успіху, і благословення. Тому нехай Бог благословить вас. І нехай ця істина сьогодні допоможе тобі змінити своє життя на краще. Я благословляю тебе, я благословляю твій дім. І нехай Бог всіма благословеннями неба зійде в твій дім. І нехай благословення буде на тобі. Так як написано в Слові Божому, мій Бог нехай благословить вас во всьому, щоб ви мали всякий достаток. Всякий достаток і всяке благословіння неба. Тому благословляємо вас. Приєднуйтесь до наших ефірів. Не пропускайте ефіри, тому що ми говоримо про принципи процвітання. Кожне наше навчання, воно важливе. Те, що ми пройшли, ми ділимося з вами, щоб ви могли побачити, зрозуміти і повірити в цю істину. І нехай Бог благословить вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.